Доброго ранку, шановні українські аграрії. Юрій пише: сіяли вашу пшеницю, сорт Депот, міжряддя тридцять сантиметрів, з висівом сто кілограмів на гектар тридцятого жовтня, напевно, минулого року. Врожайність шість тонн, задоволений результатом. Ну, ось дивіться, бачите, хочу сказати історію одну, що для кожної зони, для кожного, ну, для кожної технології своя історія. З тридцяти сантиметрів я ніколи не сіяв в міжряддя, ніколи, поки що. Хто я знає, що там далі буде. Але те, що у вас є результат такий, це нормально. Ну, якщо сто кілограм, це десь ви сіяли два мільйона, а ми, я для себе сію, сію шість мільйонів. Зрозуміло, що я не знаю, з якої ви зони. Напевно, більш посушливо, тому що ви на тридцяти сантиметрах, я так думаю. І хочу для себе, ну, якби зробити висновки такі, що, колеги, можна виростити, можливо, там із самою мінімальною густотою і все інше, і з пізніми посівами, тому що це ж теж не характерно, Юрій, що ви посіяли там тридцятого жовтня, це ж теж невірно, давайте по-чесному. І скажемо для всіх, що от рік такий був, минулий рік, принаймні, що сіли ми всі пізно. Але от рік так склався, ну мало того, що ми там з вами зробили якусь технологію, правильно, неправильно, у кожного своя історія. Рік склався таким чином, що ви, я отримали прекрасні врожаї пшениці. Я не знаю, як у вас, але у нас найвища врожайність пшениці за всю історію нашого господарства. Ніколи такої врожайності не було. І я хочу сказати, що я щасливий за вас, що ви купили пшеницю саме у нас, довірили тому, довірились якості, тому що я намагаюся її вирощувати дуже якісно, як для себе, тому що ту пшеницю, яку я вам трую на поле, так само я трую собі, так само доробляю. Тобто якість доробки в мене, ну, у нас прекрасна, як на мій погляд, тому що я бачив еліти, супереліти, які приходять сміттям наполовину. І з масою тисячі там тридцять двадцять сім грамів і всякої іншої історії. Хочу сказати, що маса тисячі впливає на врожайність. Хай би мені що там не розповідали, ми знов заклали дослід з масою тисячі і, ар-, і артиста, і депота. Ми заклали масу з масою тисячі в межах тридцяти двох грам, якщо не помиляюся. Щоб ще раз до себе показати, ми в цьому році показували результат, що маса тисячі впливає, колеги. До сорока відсотків насіння, зерно, яке ми насіння, на насіння перетворювали, нам прийшлося відправити на ферму, тому що воно має масу тисячі менше там, п'ятдесяти грамів. Ми про якість, так що не забувайте, що у нас якісне насіння. Пропонуємо зараз горох, люпин, люцерна, горох, фацелія, редька олійна. Запрошую до співпраці, все є на нашому сайті.